Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний трансформаторний зарядний пристрій для свинцево-кислотних акумуляторних батарей від компанії MAXION, модель M X C T плюс двадцять п'ять B T. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і сам зарядний пристрій. Ось такий доволі масивний, важкий зарядний пристрій. В металевому корпусі повністю. Живлення під'єднується з допомогою стандартної вилки. Вбудований одразу видно потужний кулер. Є доступ швидкий до запобіжника, також є одразу запасний запобіжник і кнопка ввімкнення. На передній панелі у нас вольтметр, амперметр, також кнопка ввімкнення, перемикач на дванадцять двадцять чотири вольт, саме такі підтримуються акумуляторні батареї, і також регулятор струму заряда. Максимальний струм заряду, як заявляє виробник, двадцять п'ять ампер. Підтримується, як я вже сказав, як дванадцяти, так і двадцятичотирьохвольтові акумуляторні батареї ємністю до двохсот п'ятдесяти ампер годин.